Сядьте в зручне для вас місце. Старайтесь не схрещувати руки. Розслабтесь. Відчуйте, як б'ється ваше серце. Ви повністю вільні і легкі. І ми починаємо. Ви відчуваєте, як ви повністю розслаблені, невагомі. Все ваше тіло наповнюється свіжим, чистим повітрям. Воно задоволене, і ви в безпеці. Ви бачите, як довкола вас суцільне світло. Озирніться зверху, знизу, всюди суцільне світло і свіжість. І ви відчуваєте, як ваше тіло повністю стає пропускати це світло, і воно дихає кожною частинкою вашого тіла. Не тільки ваші органи дихання, а дихає все ваше тіло. В кожній клітинці вашої шкіри і внутрішніх органів відкриваються рецептори на вдихання чистого, свіжого повітря. І з кожним вашим вдохом всього вашого тіла ви приймаєте це світло і безмежні можливості цього світу, які проходять крізь кожну клітинку вашого тіла. Вдих. І з кожним вашим видихом, який ви робите, всіма своїми клітинками вашого тіла, ви вивільняєте всі застійні енергії з вашого тіла. Вони, немов темний дим, просочуються крізь вас. І вам стає легко і комфортно з кожним наступним видихом. Видих. З кожним вдохом ви вдихаєте ніжність, світло довкола, легкість і жіночу енергію, яка розливається по всьому вашому тілу. Ця енергія вдихається навіть кінчиками ваших пальців. І ви наповнюєтесь. Вдих. З кожним видихом ви видихаєте всім тілом різні претензії, незадоволеність вами, критику, осуд. Побачте, як ці емоції візуалізуються у вашому тілі і з видихом покидають його. Видих.
Вам стає легко і вільно. Ви відчуваєте, як світло всередині вас заповнює найпотаємніші куточки вашого внутрішнього світу. Провідчувайте цю енергію в своєму тілі. Відчуйте, як всі ваші внутрішні органи оздоровлюються і радіють, що ви згадали про них. Побудьте трохи в цих енергіях, наповніться зсередини цими новими емоціями і світлом. Побудьте там, стільки вам хочеться. І коли ви наповнились світлом зсередини, воно освітило мантію, яка лежить на ваших плечах. Це мантія із критики, з осуду і з різноманітних претензій. Це все накоплене в цій темній, важкій мантії, яка заважає вам вільно розправити плечі і йти далі в свою нову реальність. Ви чітко відчуваєте її і бачите, як на рівні п'ятої чакри, на рівні горла, туго зав'язана ця мантія. Вона врізається у ваше горло і стискає його. Це вона не давала вам реалізовуватись і заявляти про себе так, як ви би цього хотіли. І ви це розумієте. Ви розумієте, що прийшов час звільнити, звільнити себе від цього вантажу. Ви підіймаєте свої руки і легко розв'язуєте вузол мантії. Вузол слабне у ваших руках, і ваша темна мантія критики падає на підлогу. Ви відчуваєте себе цілковито вільною. Ваші плечі випрямляються. Вам стає ще легше дихати. Тепер ваше тіло наповнюється зі всіх сторін, як з внутрішньої, так і зовнішньої, тим світлом, яке оточує вас. І ви відчуваєте в собі свою жіночність і привабливість. А вдалині ви бачите, як починають з'являтися двері. Зі всіх сторін все залито світлом, як і було. Вам цілковито безпечно знаходитись там. Ви плавно починаєте підходити до цих дверей.
Ви радісні, бо ви звільнились від важкого вантажу, очистились і наповнені новими творчими і жіночими енергіями, сміливо і впевнено доходите до дверей і відчиняєте їх. Заходите в цей простір, простір світла, простір легкості, простір довіри, любові, простір вашої нової реальності. І за вами зачиняються двері. Вам комфортно і легко. Вам дуже безпечно тут знаходитись. Ви розумієте, що в цьому суцільному світлі почне проявлятися ваша нова реальність. Така, яку ви для себе забажаєте і зможете прийняти. Ви озираєтесь назад і бачите, як двері, в які ви заходили, їх немає, вони щезли. А разом із ними ваше старе життя. Все, що ви хочете, щоб із старого життя з'явилось в новій реальності, починає з'являтися тут, очищуючись через це світло. Ви спостерігаєте за цим і розумієте, що все, що має бути вашим, воно вас не залишить, воно знайде вас, де б ви не були. І від цієї думки вам легко і радісно. Озирніться. Довкола цього світла проявляється ваша нова реальність. Це і буде ваша сьогоднішня точка А. Я вас вітаю із початком у вашій новій реальності. Відкрийте очі і посміхніться.
І тепер, коли ви відкрили очі, ви розумієте, що все, що ви хочете, воно появиться у вашій новій точці А. А все, що ви хочете, щоб покинуло ваш простір, воно зникне легко, просто і екологічно. Тепер розгляньте довкола вас все, що вас оточує. Гляньте на стелю, подивіться в обидві сторони, на підлогу і скажіть: я є тут і зараз. Насолоджуйтесь.